Так. Отже, завершився матч. Загалом, які враження?
Дякую Київ-Баскету за гру, по-перше. По-друге, незважаючи на те, що ми програли, кожна гра дає нам зрозуміти наші помилки, над якими ми, звичайно, будемо працювати. Нам не дуже вистачає росту, на мою думку, тому, певно, ми будемо шукати якісь шляхи, які ми можемо обігрувати команди, які трохи вищі, ніж ми.
Дякую вам, дякуємо, успіхів. Пане Сергій, завершився поєдинок. Власне враження по цьому матчу.
По цьому матчу, ну, почали дуже хорошо, непогано. Трохи в захисті виходило в нас, але коли вийшли там більш габаритніші дівчата, ніж наші, і почало, ну, нам дуже важко. Тому так вийшло.
По самому туру три матчі Франківську і як далі настрій на боротьбу?
Важко. 3 дні грати підряд. Важко, <laughs> просто важко і не знаю, надіялись на перемогу і, на жаль, не вийшло, тому я навіть не знаю, що сказати.
Ну, боротьба триває, тим не менше, буде зараз вирішальні матчі, потім плей-офф, тобто ви все рівно, бажання є все рівно завоювати місця.
Звісно, і ще один bubble планується, і потім плей-офф. Ми не опускаємо руки, ми все-таки надіємося, що ми за медалі поборемось і дай Бог, ми закінчимо сезон на гарній ноті, на якій ми заслуговуємо.
Дякую. Дякуємо, успіхів. Чути, так? Добре, скажеш тоді, коли. Працюємо. Отже, власне, завершився матч. Які враження від сьогоднішнього поєдинку?
Від сьогоднішньої? Ну, ми зібралися, старалися. Ну, були недочоти якісь. Грали всі, це дуже добре. Я рада, що ми виграли сьогодні.
Ну, сьогодні ви багато хвилин зіграли, ну, був рахунок, різниця. Так, наскільки довіра тренера важлива в таких матчах для вас, як для молодих гравців?
Довіра тренера до нас. Довіра тренера нормально. Ну, я не зрозуміла питання.
Ні, ну мається на увазі, наскільки важливо молодим гравцям виступати, власне, мати свої хвилини на такому рівні.
Дуже важливо. Це, ну, дуже важлива підтримка тренера. Ну, ти виходиш більш впевнений в собі, і в тебе більш все ну, влучає, все в кільце, і більш ти впевнений.
Добре, дякую, з перемогою. Вас не буду більше.
Так, ходіть зразу. Отже, вітаємо насамперед з перемогою в цьому матчі. Які враження від гри сьогодні?
Ну, сьогодні гра за виключенням першої чверті була, ну, фактично на нашу користь. Ми грали добре і грали, використовували свої сильні сторони. На жаль, це не відбулося спочатку матчу, тому десь трохи перша чверть для мене була нервова в плані того, що ти розумієш, що ти сильніший, але не можеш цього використати. І все.
Якщо підсумувати три матчі баблу, наскільки, власне, три матчі підряд за 3 дні зіграти фізично командам і взагалі, які враження?
Для нашої команди це взагалі дуже важко. Я хочу сказати, що, по-перше, був великий сплеск емоцій, коли виграли кубок, і буквально через 10 днів грати бабл для нас було важко. Тим паче, що ми мали проблеми з двома гравцями. Віта Горобець, вона мала струс мозку, і Даша підвернула ногу, і Харєва не тренувалась взагалі. Тобто ми 10 днів фактично не готувались до цього баблу. От, і вперше зустрілись безпосередньо на грі. От, гра з Одесою трохи розочарувала, думав, що можемо зіграти краще. Але я ж кажу, що є таке враження у мене, що деякі гравці ще на лаврах відпочивають. Вони ж кубок виграли, то це ж типу круті дівчата, але ж вони не розуміють одного, що коли ти стаєш крутим, то ти маєш це підтверджувати в кожній грі, і вигравати в кожній грі, і грати як треба чемпіон, як чемпіон має грати. От. Ну, нічого, будемо працювати над цим. У нас попереду є ще один бабл, потроху нам треба піти з останнього місця і далі вже вирішувати питання безпосередньо в плей-оффах.
Дякую. Дякую вам. Дякую.